Ми з Оленою, моєю дівчиною, того дня вирішили поїхати за місто на озеро. Шлях був далекий, тому що озеро знаходилося в старому селищі. Народу там живе мало, та й ті люди похилого віку, оскільки умови для життя там зараз досить погані. А в мене там раніше дід по батьківській лінії жив, який категорично відмовлявся приїжджати жити в місто. Тому з малих років я на канікули їздив у селище до дідуся, аж до самої його смерті. Селище і всі прилеглі околиці я за цей час вивчив чудово. Дуже полюбилося мені озеро, що розташоване за 5 хвилин ходьби від будинку діда. Велике, глибоке, з чистою прозорою водою, та й люди там бувають дуже рідко. До цього випадку я любив туди приїжджати і відпочивати, і купатися зі своїми приятелями. Ну, як я вже казав, вирішили ми з моєю дівчиною поїхати на це озеро, покупатися там і влаштувати невеликий романтичний пікнік, далеко від цивілізації. Погоду спеціально в інтернеті подивився на кількох сайтах, її обіцяли сонячну і теплу. Потім приїхали ми, влаштувалися, скупалися, вже почали розкладатися для пікніка, і тут різко пішла злива, та ще потужна така зараза, і не хмаринка випадкова, а саме повноцінна довга злива з похмуро сірими хмарами, що затягли все небо. Ну а нам що робити? У нас із собою ні парасольок, ні намету, тільки пакети з продуктами. Загалом ми, в чому були, покидали всі наші речі назад, схопили пакети і кинулися бігти, шукати затишне місце, щоб сховатися від негоди. Але одразу ж виникло питання, а куди бігти то? У будинки до людей якось незручно проситися, а будинок дідуся 2 роки тому згорів. І тут я згадав, що неподалік є старі будівлі. Вони ще початку ХХ століття, дуже старі, але ще досить гарні, кам'яні будівлі. І хоча все, що можна звідти забрати, ясна річ, давно забрали, але будинки, як і 100 років тому, міцно стоять на своїх місцях. Ми бігом туди, забралися в затишний куточок, сидимо, там так добре, сухо, тепло, за вікном злива хлюпає, наче з відра, а ми з моєю дівчиною сидимо у величезній старовинній будівлі, та ще й нікого навколо немає. Навіть смішно стало, почали шуткувати.
Так розвеселилися, що вже й зіпсований пікнік забувся. Тут чуємо, лунає чоловічий голос із вулиці. Вибачте мене за непокоєння, але на вулиці жахлива погода. Не могли б ви впустити мене в будинок до закінчення зливи? Ми затихли і переглянулися між собою. Що це взагалі за нісенітниця? Будівля давно занедбана, без дверей і вікон. З чого б комусь питати дозволу війти, але тут голос знову запитав. Вибачте, не могли б ви впустити мене? Якщо вам не важко, відчиніть, будь ласка, двері. Я лише пересиджу до закінчення зливи. Ну це якась маячня. Які ще двері йому відчинити, якщо в будівлі давно вже жодних дверей не залишилося, та й як його сюди занесло взагалі? Машиною тут ніяк не проїхати, та й від електрички топати далеко, тільки люди, які знають, можуть дістатися до цього місця. І тут цей голос вже дещо роздратовано вимовив. Перепрошую за мою наполегливість, але я майже весь вимок. Мені необхідно десь перечекати негоду. Ви починаєте мене втомлювати своєю байдужістю до моїх прохань. Тут вже навіть мені не по собі стало. Хто це? Розіграти нас хтось вирішив чи що? Може, це п'яничка або божевільний місцевий якийсь? Хоча який, тут нікого немає, або це безхатько, що мешкає в цьому домі, який зовсім не радий нашому візиту і хоче нас так вигнати. Але до чого такий спектакль, коли можна просто увійти і попросити піти звідси? Потім воно почало кашляти, це почулося просто біля вікна, де сиділи ми. Я все ж таки наполягаю, щоб ви впустили мене, а якщо питання стоїть лише за грошима, я не скупий і готовий відплатити цю послугу. Як він взагалі перемістився так безчутно? Усе навколо поросло травою і дикими чагарниками, але ніякого шелесту й кроків чутно не було. Нарешті я, набравши сміливості, голосно запитав: Ти хто взагалі такий? Що тобі потрібно? Якщо ти не сліпий, то маєш помітити, що тут немає дверей, а ми просто намагаємося сховатися від дощу. А якщо це не жарт, то провалюй краще звідси. І тут повисла довга пауза. Голос не відповідав нам. Я вирішив, що цей вже пішов і вирішив у цьому переконатися. Я підсунувся ближче до віконного отвору і виглянув на вулицю, але, на мій подив, я побачив цього. Цей виявився високим чоловіком із темним волоссям, без головного убору, але в чорному довгому плащі з тростиною. Він стояв до мене спиною, тому його обличчя я побачити не міг. На мій подив, на ньому взагалі не було ні краплі, у нього було укладене волосся, Та й одяг на вигляд був абсолютно сухим. Я взагалі не зрозумів, для чого він казав нам, що вже майже весь вимок. При цьому в нього не було жодної парасольки, він нічим не прикривався, а просто спокійно, не рухаючись, стояв під дощем. Хоч я не боягуз, але мені стало по-справжньому моторошно, і я швидко сховався назад. Пролунав дивний сміх, і цей голос знову заговорив.
Та невже ви тримаєте мене за дурня? Як це немає дверей? Коли я особисто бачу перед собою дерев'яні двері, які щільно замкнені, я перевірив це вже кілька разів. Ну знаєте, це вже нахабство. Ще й дурнем мене вирішили виставити. Дякую вам велике за таку своєвчасно надану мені послугу. Я краще піду, але знаєте, про мене ви ще згадаєте.
Ми взагалі нічого не розуміли, забилися в кут і боялися навіть дихати, що взагалі відбувається. Так, в абсолютній тиші ми просиділи, напевно, годину, поки вся ця злива не припинилася. Потім я все ж таки наважився знову виглянути у вікно. На вулиці вже нікого не було. Ми з Оленою швиденько переодягнулися і вибігли з будівлі, поки знову хто-небудь не заговорив з нами. Ми кулею без оглядки бігли 20 хвилин до самої станції, тільки вже в електричці, відчувши себе в натовпі людей, нам вдалося заспокоїтися. І ось нам досі не зрозуміло, хто це був і звідки він там узявся. Ось така історія.